Як реалізувати трансформацію суспільства? Перехідний етап як фантастика. Абсолютизм вимагає від правителя в першу чергу безпристрасності, чесності, вірності своєму обов'язку, працездатності і скромності. Такі слова чули від Отто Бісмарка. Що робити після відсторонення паразитної влади? Нема потреби пояснювати, чому заміна лише верхівки діючої системи не трансформує її. Цей урок нами вже пройдений. Багато разів мінялися президенти, уряди і адміністрації, а паразитна система залишалась, асимілюючи новий людський матеріал в клептократію. Але якщо в державній системі правильно замінити кілька принципових деталей, вона стане працювати інакше. Вона стане гармонізувати, а не руйнувати. Для ініціативної групи активної частини суспільства є така робота – здійснити цю заміну швидко і з мінімальними втратами. Міжнародну спільноту повідомити про повернення народів України до цінностей гуманізму при збереженні всіх існуючих законно прийнятих державних зобов'язань. Період міжвладдя має бути коротким. Ініціатори мають запустити механізм ротаційного управління і швидко передати свою абсолютну, але тимчасову владу ротаційному народному управлінню. Невже можна амністувати паразитів суспільства? Чи буде це раціонально? Відношення до злочинців минулої системи формується суспільною метою. Як частина суспільства вони мають право на спокуту, віддав награбоване пропорційну частину і живи спокійно. Якщо особисті кошти витрачались на потреби суспільства, такі як волонтерство, допомога нужденним, допомога В С У та інше, це має бути враховано в числі пропорційної частини. Механізми економічного та кримінального декларування передбачають оприлюднення суспільно-деструктивних вчинків та нечесних прибутків. Вони дозволять виявити зловживання в системі правосуддя і звільнити несправедливо засуджених. Економічна та кримінальна декларації у вільному і стислому вигляді подаються написаними на папері до місцевих органів самоврядування та поліції, а також дублюються електронною поштою на адресу Ем Ве Ес, публікуються в соціальних мережах. В такому разі при будь-яких запитаннях щодо визискування народу така публікація стає доказом переходу колишнього злочинця до принципів нового суспільства.
Декларування майна, захопленого в особисту власність, має на, на меті також визначити подальше використання засобів виробництва. При поверненні держави виробництв, угідь чи нерухомості, колишній власник при достатній його кваліфікації має першочергово право залишитися керувати ними на загальних умовах. На декларування економічних та кримінальних злочинів достатньо дати обмежений термін – одну добу, наприклад. В електронній чи паперовій формі вона містить перелік злочинних дій та нечесних прибутків і пропозицію по виправленню. Факт подачі чесної декларації є знаком амністування і влиття особи в нове суспільство. Для зменшення соціальної напруги тим особам, що вчиняли тяжкі злочини і не бажають їх декларувати, слід залишити країну за двадцять чотири години. По збіганню цього часу виконується операція по затриманню та ізоляції найбільш небезпечних та впливових елементів кримінальної системи. Наявність великих статків ще не є ознакою злочину та приводом до каяття і декларування економічної декларації. За певних умов і в старій системі можна було розбагатіти, не переступаючи закони і мораль, особливо з талантом митця, спортсмена, науковця чи підприємця. В такому разі майно і його походження достатньо лише задекларувати, якщо це не було зроблено раніше. Втім, помешкання, город і автомобіль є необхідністю для кожного дорослого громадянина, а їх наявність може бути критерієм тої межі, що не потребує декларації, з урахуванням розміру сім'ї, кількості дітей і утриманців. Перехідний період схожий на хірургічну операцію, проведену швидко, точно і максимально безболісно для організму в цілому. Тимчасова силова диктатура необхідна, оскільки криміналізована структура управління використовує силові методи для утримання влади. Її усунення можливе тільки силовими діями. На цей час старі місцеві ради депутатів, міністерства та виконкоми мають продовжити виконання своїх обов'язків у якості прототипів майбутніх народних рад та фахових груп.
На протязі кількох тижнів може бути створено автоматизовану систему жеребкування і проведено перший вибір депутатських рад та керівників фахових груп. Режим відладки та вдосконалення процедури жеребкування може бути тривалим, але основні функції та списки осіб за фахом і статусом мають бути відпрацьовані за півроку. В цей термін структури спецслужб мають бути повністю оновлені за новою системою організації та добору кадрів. Слід зазначити, що мета трансформації не ілюзія тепличного безхмарного існування суспільства. Створювана модель залишає місце драматизму життя, особистому вибору, викликам і ризику. Але все це буде працювати на гармонізацію і розвиток кожної людини, роду, етносів та націй. Нова ротаційна система народного управління створить суспільство, спрямоване на прогрес і гармонійне існування, вільне від кримінальних структур, політичних та комерційних психозів, суспільство з чіткою структурою і мораллю, в якому закон буде один для всіх, і навіть людина з найвищою владою по закінченні свого терміну роботи знову стане рядовим громадянином. В новій системі передбачена свобода і відповідальність особистості, висока суспільна мета і відповідні можливості для кожної людини. Нова система є альтернативою тиранії технократичного глобалізму з її авторитарною спадковою владою і тотальним контролем населення. Після усунення паразитарних соціальних груп, які обкрадали суспільство, а також у зв'язку із загальною руйнацією економіки і внаслідок загальної роботизації виробничих процесів, виникає необхідність створення системи раціонального соціального розподілу товарів для рівномірного забезпечення населення предметами першої необхідності. Інформаційні технології дозволять реалізувати методику соціально оптимізованого кредитного розподілу товарів першої необхідності. Як це буде? Дивіться в наступному відео. Дякую за увагу.